Закрийте, будь ласка, і виженіть асистента, будь ласка. Я хочу з вами тет-а-тет поговорити.
Він лодер? Хм, окей.
А чому ви хочете з ним тет-а-тет поговорити?
Бо ти роботу не робиш, ти весь час тусуєшся біля менеджера, ти ледар.
Ага.
Ні, я якраз таки роблю роботу.
На ви... Вийди, будь ласка, я хочу поговорити з менеджером один на один.
Я.
Добре, давай.
Гей, гей.
Ага.
Дивіться, це він намалював. Це він намалював. Сет Сміт, Сет См. Це ж він. От він, і він, дивіться, він замість того, щоб робити роботу, він постійно поруч з вами.
Е,
Не думайте, що він ледар.
м, який ти капелюх в нього дуже. О, о, а.
Ну, капелюх, блядь, не признак розуму.
Дякую.
І окуляри теж. У мене теж окуляри є, бачите. Але я не розумний, я самий стандартний співробітник.
І капелюх теж є.
Але я роботу роблю. А він постійно поряд з вами.
Хм, окей, розумію. Хм. Так, якщо він поряд зі мною, тоді мені не потрібно роботи, працювати. Це дуже добре. Але я не лодер.
А він щось робить за вас? Чи він просто з вами тусується?
Хм. Не впевнений. Не впевнений, що він робить, але це дуже погано.
Я думаю, він просто з вами тусується, пане менеджер.
Звільнімо його. Хм.
Наступного разу. Тільки поки не піднімайте це питання на загал. Нехай це залишиться між нами.
Окей. Зрозумів. Дякую. Дякую за працю.
Все, дякую. Я знищ... я знищу цей малюнок як неподобство.
Так, знищити його. Знищити.
Відкрийте, будь ласка. Все, до наступної зустрічі.
Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Zweifeln, сумніватися, zweifeln,
Хм. Так, так.
Пане менеджере, дозвольте, ваша кава.
О, дякую, дякую, дякую.
Ранкова. Так, о, вибачте, вронив.
fallen lassen, упустити, fallen lassen,
Е, усе, усе отлично. Дякую, дякую, дякую.
Підпишіть договір про партнерство з нашим новим клієнтом.
Підписано.
Дякую.
Хм.
überlegen, обдумати, überlegen,
Так, а де, а де спамер? Де спамер?
А. Е, е, хм. А я можу сам себе звільнити? Я якось не дуже гарно працюю, я дуже самокритичний став.
selbstkritisch, самокритичний, selbstkritisch.
Та просто звільняй чистіше.
Усіх звільнив. Так я вже трьох спеціалістів звільнив.
З...
Я уравняв наші шанси, три, <laughs> три спеціаліста викинув.
Чуєш, чуєш трьох. Трьох, а тут десять людей працює, звільни всіх.
А я можу всіх зараз звільнити?
Бо банкрут не стане.
Це як, це як артилерія, знаєш, не попадаєш, не попадаєш, а потім попадеш.
Не можеш, е, цей, пішли, пішли зі мною.
А я продаю компанію і потім усіх звільняю, забираю деньги на Кипр.
Ход- Ходімо, ходімо, менеджер, ходімо, менеджер.
Окей, ага, окей. Це дуже стресова робота, я, я не знаю, що.
Я знаю.
Реально, перша гра людини, він менеджер, коротше.
<laughs> Та у мене так само було, чуєш?
Я хочу сам себе звільнити.
Угу.
І що, і що він, і що він вам казав?
Він казав, що ви, сер, лодер.
Угу. Ну, буває. Е, <laughs> ну, типа,
Але я йому не довіряю. Якось подозрительно. Хтось
Ausplaudern.
е, ні, ніхто з Цервеніха не любить, тому це нормально.
Проговоритися. Ausplaudern.
Окей.
Загалом, я, і мені дуже дивно е, з приводу спамера, є така людина, у нас співробітник такий. І ще я підозрюю м, цього, я забув, як його звати. Я, я насправді точно не можу сказати, хто це, але в мене є тільки підозри. Якщо все ж таки доведеться, прийде час когось звільнити, то в мене, в принципі, є кого звільнити. Можемо спробувати. Ви мене звільнили з асистента.
Момент. А як як? Е.
Буває.
Ага, отак от быстро все происходит.
Да, да, да.
У нас дуже бистрий, швидкий кар'єрний рост.
Асистент настільки ледар, що він навіть не ходить на своє місце. У нього комп'ютер в вірусах якийсь.
Мовчи, тебе ніхто вообще не поважає в цій компанії.
Пане менеджер, пане менеджер,
Да-да,
Я все, все,
пане
що, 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 що?
і все.
менеджер, ідемте зі мною на секунду,
Все.
Момент, я хочу
ідемте зі мною на секунду. Дивіться.
Зі всієї поваги.
когось звільнити.
Ваш асистент настільки не робить роботу, що у нього комп'ютер в вірусах півзміни.
Ти найкращий.
Я заходив хвилин п'ятнадцять тому, так було. І щас зайшов, так було вже.
Хопа.
Хто бажає зміни менеджера, може проголосувати ось в цій
Ага, в нього немає мишки. Я готов когось
То і
скриньці.
звільнити.
що?
Усе, я, все, я хочу звільнити когось.
Менеджер асистента звільняйте, він ледар, він постійно з вами, він
Давайте звільняти, давайте.
Все, звільняємо когось.
не робить роботу.
Я, я знаю, хто, хто курить, тот звільнений. О, тільки один курить. О, яка
Ні. Пане
Ой, а що це?
печалька.
менеджер, я вам казав,
Яка
Кури, і це той, хто звільнений.
прислухайтесь до мене, будь ласка. Я знаю, про що кажу.
Яка, яка сумна новина, пане менеджер, я вже звільнений.
Е, ні, зараз, зараз.
Я в цій команді тридцять років.
Е, момент, як ім'я? Ім'я... Е, та, та, та,
тридцять
Давайте, звільніть мене, давайте.
та.
Пане менеджере, будь ласка.
Похлопайте, похлопайте менеджеру, мене звільнять, давайте.
Там Богмонт не працює, до речі.
Та що ж це таке? А!
Прибиральника було звільнено.
Ви звільнили.
Я не розумію. Я, я дуже
Пане менеджере, будь ласка, не звільняйтесь.
Звільнили.
Я хочу звільнити. Я, я можу я комусь
Навколішки вас прошу, не
Мені подобається стиль вашої роботи.
передати мої...
звільняйтесь.
мої... А. Усе, я буду ждати вісім минут і, і нікого не звільню.
Чекайте, де звільнений взагалі?
Я, я не можу більше звільняти, тому що я звільнив усіх спеціалістів.
Warten. Чекати.
Ах.
Warten.
Браво!
Я, я старався, але це буде марне. Це все марно було. О.
Да, там, там треба обережними з цими менюшками, бо вони.
А я можу стрибнути з вікна? Дуже стресова робота.
Ні, не можна. Не можна, на жаль.
Тут спеціально заспокійлива картина. От для таких.
Можете попросити людей, щоб вони ось там вас, цей, ось там вас звільнили.
Пане, не треба, пане, не пригайте. Не пригайте, пане.
Окей, я, я пойду сховаюся десь.
Sich verstecken.
А тут є така штука,
Що?
Ховатися.
Vote Box.
Sich verstecken.
Тут можна попросити людей, щоб вони проголосували, щоб тебе замінили.
Можна проголосувати. Так, так.
О, а як? Я F, е, в мене не працює.
Коли, коли працівник підходить, ну сам за себе ти не можеш або проти, але працівник підходить сюди, в нього є дві опції: за тебе або проти тебе
Е, ти, ти не можеш, ти не можеш.
А, зрозумів, зрозумів, окей.
проголосувати.
А я
Менеджер, відкрийте
Die
потім буду.
свій кабінет.
Abstimmung.
Що?
Кабінет свій відкрийте, треба закрили.
Голосування.
Я зараз.
Die Abstimmung.
Нам треба його пограбувати.
Результат опитування.
Треба пограбувати ваш кабінет.
А що, у нас новий менеджер?
Багато
Не, але Іде по...
Не треба.
World Best Boss.
Так, а де, де буде, де буде результати голосування?
Дивись, яка кружка, яка надпис.
У мене?
О, який надпис. Ваша кружка.
У мене мовчазний протест. Якщо ви не звільняєте асистента, який є ледарем насправді, я сідаю отам от на дивані і сиджу до кінця зміни. Це все.
Звільнено туди буде.
Я вас пересиджу, до речі.
А давайте спробуємо. Хто кого пересидить.
А тобі, а тобі. Ми протестуємо.
Ага.
А на колінки не можна, не сілари, не можна. До речі, сядьте отут от на крісло, вам дасть ачівку.
Так, а ти-
Став.
Е, Макс, ти ніколи не переможеш, хто кого пересидить, тому що всіх пересидить Путін.
Так, я проголосував.
Там Gold for, мені здається, проголосувати.
Окей.
Дві людини про... А,
Дві секунди.
Стій, стій, повернись спиною, спиною повернись.
А два, два голоси достатньо
Два
Там щось-
буде? Чи, чи потрібно тільки ж шесть?
Дивись, що в тебе було на спині. В нього, в нього.
Там писало попа.
Ах ти ж, от що ж це, я зараз напишу відповідь.
І чого назад?
Die Antwort. Відповідь. Die Antwort.
А можна затушити якось?
Я...
Не, не.
Ну, ви можете спробувати, звісно, але ви ми не в Приватбанку.
А, окей. Я, я хочу, я хочу додому.
А робочий день ще не скінчився.
А, Так стрес який, я вже... У мене час за два.
Ідіть пиво випийте. Ідемте по пиву, пане менеджер.
Тільки кава є. А я вже не можу.
Ні, є пиво, йдемте зі мною.
Пиво є?
Йдемте, йдемте пиво візьмемо.
Де є пиво? Пиво. Не, немає пива, тільки кава.
Холодильник.
Менеджер, вам не треба пити пиво.
Але де воно?
Ну ладно, як хочете.
Тут хтось в мене бутерброд стиряв. Я його вчора здесь поставив.
Не, нащо ти кинув на підлогу?
Ну, бачите як.
Красиво ж було.
Я пішов далі сидячий протест влаштовувати.
І де музика?
Das Bier. Пиво.
О,
Das Bier.
Оце я понімаю, оце робота. Отак пойде.
в тебе на спині надпис «Піська».
Що? Де?
<laughs>
Я не бачу. Ну, момент, проверю.
Повернись спиною.
Асистент, в мене на спині щось написано.
Спиною повернись.
Да, у вас на спині написано піська.
Е, дякую.
Я її забрав. А, у вас щось спереду, мені здається, покажіть.
Де, що, де?
А, ні, все, все, нема, нема, нема.
Там те щось є, але там не написано.
Три хвилини на звільнення я.
Е, та я своє забрав, все нормально.
Я сховався. Мене нема.
У менеджера стрес, він сховався.
Хвилина сорок.
Нічого не розумію. Це, це два спеціалісти. Якщо, якщо я... А можу я сам, сам себе звільнити? Можу чи ні?
Ну ні.
А, пане менеджер, вибачте, Цвіреніх не прийде, в нього протест.
В нього він вагітний.
Звільнено. Як його звали? Як його звуть? Як його?
Сервеніх.
Сереве...
Цвіреніх потужніший.
Рожева надпис внизу.
Ага, окей.
О!
О,
Чудово. Я так і казав. Ай-яй-яй.
Він підказував,
А я казав.
Він старався. Він, він сам винен.
Так.
Фу, тепер я хороший менеджер.
Електро, у вас знову попа написано на спині.
Нормально, це
Фюнцій, фюнцій.
У вас пісня написано на спині.
п'ятдесят на п'ятдесят шанси.
Прикольно, після попа, оце у нас компанія.
Кого пісня?
Ну, надписано.
Це сексизм на роботі, цього ми не будемо толерувати.
Der Arsch. Duper. Der Arsch.
О, як стрес, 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 стрес.
Пане менеджер, тут вірус на комп'ютері.
Де?
Тут вірус на комп'ютері.
А чого туалетна бумага в руках?
А ой, це не
Бо мені треба занести її туди, бо дивіться, вірус.
Комп'ютер.
Був вірус.
Це нема вірус? А сервер, окей. Зараз буду.
Туалет, до речі. Туалет відкритий, туалет відкритий. Туалет відкритий, оцей от. Ой, оцей.
Так він відкритий ж.
Всередині, во. Там.
Що?
Відкрий двері. Дякую.
Угу.
Типу все, я просто... Я вже двічі сервери не міг полагодити, я не знаю, взагалі нема кнопки.
Що кожен раунд, кожен раунд можна обирати новий офіс, тобто фізично інше приміщення, інше розташування, інший вигляд.
А, окей. Мабуть, треба якось звільнити, я, я, я вже знаю.
Так, так, пошвидше це робиш.
Кицю звільнимо.
Е, кицю не трогай.
Окей, кицю знаю.
Та його сестра.
Так, яка... Е, це...
Пане менеджере, можна вас на хвилинку?
На чотири хвилинки. Ага.
Я вибачаюся, пан Джош Башер не прийде на конференцію, бо він застряв в дверах.
Та звільняй мене.
Звільнено. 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 О, най!
Майже всі.
Я вас вітаю.
Я останній залишився.
Я так і знав, що спамер це це, це лентяй.
Я старався як міг.
Да.
Знаєте, Порада на майбутнє.
Чого ти подумав на мене?
Не звільняйте прибиральника, який куре.
Тому що-
Ви не знаєте, скільки дітей в нього є і скільки він цими грошима забезпечує.
Але на цигарки в нього є день.
Прибиральників.
Гроші.
А, теж налаштування.
Ага.
Щоб люди тут щось робили,
Які літали і тупо втикали на вас. Хоча це було доволі ржачно.